Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про день народження в Туреччині і як турки відмічають або не відмічають день народження. Одразу хочу сказати, що багато у кого із турків, навіть серед молоді, неправильно записано день народження в документах. Так, ви не ослухались. Неправильно записано день народження в паспорті. Наприклад, у мого бойфренда 9 вересня день народження, а у нього в кімліку в ID-карті написано 4 січня. Нічого вам не нагадує? Це ще було у нас колись після Другої світової війни, бо в мене бабуся по батьковій стороні, в неї також написано в паспорті, що вона народжена 8 березня 44-го року, а насправді вона 8 травня 43-го року. Такі справи, друзі. <laughs> Але це дійсно дуже цікавий факт. Чому так відбувається, ніхто не знає. Вони кажуть, що коли зараз вже таких ситуацій, от уже з новонародженими вже не відбувається. Але ще якихось 30 років тому це було якби нормою. Тобто народилася дитина, а вже коли пішли її записувати, її писали саме тим днем. <laughs> Коротше, це якийсь треш. Ще хочу сказати вам таке. Турки не відмічають день народження. Дуже-дуже мало турків, які дійсно його відмічають. Ну, тобто як? Звісно, на роботі, коли колектив знає, що у когось день народження, вони, як правило, купують пасту, тобто паста – це торт, і вони просто приходять такі на роботу, і кідодун сана, <laughs> з днем народження тебе, вітають, п'ють чай з тортиком, і на цьому все. Що стосується сім'ї, ну, типу, вони можуть там сісти всі разом, зібратися, поїсти, але в них нема такого, що вони там прям відмічають, п'ють алкоголь, та дарують подарунки. В сучасних сім'ях так, є подарунки, наприклад, у мого бойфренда в сім'ї вони дарують подарунки, але вони все одно, навіть ті, хто дарують подарунки, вони не, як сказати, не замислюються так, не паряться так, як ми. Там, типу, а що він хоче? А можливо так, а можливо туди. Тобто в них такого нема. Що стосується день народження дівчини, те саме. Наприклад, якщо хлопець зустрічається з дівчиною, і вона каже, а що тобі подарувати на день народження? У нього таке буде error, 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 error.
<laughs> 404, бо він не буде розуміти, що значить дарувати подарунки на день народження. Буває таке, що молодь збирається і вони йдуть там чи в якийсь паб, чи клуб, типу відмітити день народження, але знову ж таки, подарунки, як правило, ніхто не дарить друзям, і в пабі чи ресторані кожен буде платити сам за себе. А у кого день народження, теж платить сам за себе. Така от історія з подарунками. А я коли розповідала своєму бойфренду на початку відносин, як це все відбувається у нас, що у нас там свято, потрібно торт замовити, потрібно свічки. Свічки – це взагалі для них тема така, типу, незрозуміла, тому що в них, по-перше, може бути парна кількість свічок, по-друге, вони можуть поставити там тупо 2 свічки чи 4 свічки. Наприклад, якщо ви будете замовляти торт десь з пекарні, вони вам просто покладуть 6 свічок, наприклад, і все. Ну, тобто ніхто не париться там, скільки там буде тих свічок. До речі, цікавий факт. Торт турки їдять тільки на день народження. І якщо я на зустріч з бойфренда батьками спекла торт медовик, і всім, звісно, сподобалось, тому що люблять солодке, але для них саме торт – це про день народження, це не про якісь такі свята. Тобто це не так, як у нас, щось тортику захотілося, піду я куплю тортика. Вони в таких випадках скоріше куплять якісь тістечка, якісь еклери, чи якісь турецькі солодощі, типу пахлави, лукума чи щось таке. Зараз, звісно, бойфренд вже розуміє, як відбувається день народження, я його вже привчила, скажімо так. І в цьому році я вирішила на його день народження зробити 3 подарунки. Ці 3 подарунки займають якби різні ніші емоцій. Один – це буде фізичний подарунок. Я йому купила такі, типу, günlük spor ayakkabı, типу кроси на кожен день. От, бо він хотів саме такі кроси, в нього не вистачало, я знаю розмір, я купила. Другий – це емоційний подарунок. Ми підемо на концерт Imany. Я не можу вставити відрізок її пісні, тому що мене заблочить просто YouTube, але ви її на 100% знаєте, вона співає щось. Take off your clothes, blow up the fire. <laughs> Та-та-ра-там. Коротше, візьму вас з собою, хоча б покажу цю атмосферу, тому що, блін, я не знаю, я б додавала із музикою, але це YouTube, він заблочить все. І третій, це наше улюблене, це буде жраченька. І я завжди на день народження вибираю щось таке, знаєте, дуже цікаве, якийсь цікавий ресторан з цікавим концептом.
Чи якась там повинна бути прикольна їжа. Наприклад, минулого дня народження ми ходили в мішленовський ресторан. Це і не мішленовський, але він в історичному місці і він дуже класний, і там дуже прикольні блюда. Тому беру вас з собою, і ви будете зі мною спостерігати за всім. Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, підписатися на канал і залишити комент. Що ви думаєте взагалі про день народження в Туреччині? Це взагалі нормально таке так от відмічати? Це що за свято взагалі? Поділіться в коментах.
One day later.
Так, ми вже їдемо на мій міні-подаруночок, який пересікається з моїм бойфрендом день народження. Як то кажуть, хочеш свою мрію втілити в життя, розділи її з кимось. Тому тут у нас був perfect match, так скажемо. І їдемо зараз на концерт нарешті.
Far, far, far away on a mission, and the phone line was very bad. And so when I asked him, Dad, do you think I can stay in school and become a model? And he said, yeah. But because he didn't understand. I don't know what he heard, but he said yes. And because of a very, very bad landline, I became a model. And so I started to travel, and I ended up in New York City. I started to work there, and it was okay until 9/11 happened, and nobody was working anymore. And I was struggling like any other New Yorker out there. And so I was like working night and day, different kind of jobs, trying to pay my rent. And I swear to you, I was working night and day, every day of the week. And I was only 20, and I realized that, listen, I cannot waste my life trying to just earn a living. That cannot be my life, you know?
So I realized life was going to be hard. So if it was going to be hard, then at least I was going to struggle doing something that I really wanted to do. And so the dream of becoming a singer rose again. And I started to sing, I started to take lessons, I started to write songs, see how other artists were doing. I didn't know anything. I didn't know anybody. I just knew I wanted to sing. And then I started to have saved up enough money to make my own demo.
One day later.
Ну що, мої любі, зараз ми приїхали в історичний центр Стамбулу, це площа Еміньоню. І прямуємо зараз до нашого ресторану, тому що третім моїм пазлом у всьому цьому подарунку був ресторан. Побачивши цей ресторан, я була просто в шоці. Він ще гарніший, ніж на картинці в Інстаграм. Якщо я не помиляюся, він зроблений на території старої фабрики, і просто погляньте на це поєднання стилів. Щоб прийти сюди на вечерю, вам потрібно зробити резерв столиків. За резерв вони беруть 700 лір, і потім, коли ви приходите, вони одразу ж вам повертають ці кошти. Ми, чесно кажучи, були в шоці і вважаємо, що цей ресторан скоро отримає зірку Мішлен, тому що ми були в Мішлені, і це по рівню, по сервісу, по якості їжі просто один в один. Погляньте, яку красу нам просто принесли. Ми взяли щось м'ясне на основне, у нас був класний салат, куча коктейлів різних. Ну і, звісно, просто сиділи і годинами насолоджувалися цією атмосферою. Нам настільки сподобалось, що ми вирішили обов'язково сюди повернутися, і саме цей ресторан Olden 1772 я дуже вам рекомендую.
Окремий кайф – це десерти. Я востаннє таку грушу їла у Франції, і це було просто один в один. А ще подивіться на цю пахлаву. Да-да, це пахлава, розумієте? Так смачно було, не передати словами просто. У мене було все на сьогодні. Буду дуже рада, якщо вам було цікаво це відео, якщо було інформативно. Пишіть в коментах, які теми ви ще б хотіли, щоб я розкрила у відео, і ми все зробимо. Па-па-па-па, до скорих зустрічей!